Приблизно в середині липня британський аналітичний центр Royal United Services Institute підрахував, що в середньому росіяни вистрілюють по двадцять тисяч снарядів на добу. Україна лише шість. І це йдеться тільки про ствольну артилерію. Підрахувати кількість пострілів із міномета та ер ес зе ве вони не змогли, але вказують, що там ситуація ще гірша. Уже на початку вересня видання The Kyiv Independent з посиланням на командування наших артилеристів опублікувало нову статистику. Згідно із нею, вже сьогодні росіяни вистрілюють по п'ять-шість тисяч снарядів. Словами не описати, наскільки це велике полегшення для наших військових на фронті, однак і ця цифра – це теж багато. Давайте не будемо забувати, попри те, що ми ніби і зрівнялися за кількістю пострілів, запаси радянських сто п'ятдесят два міліметрових снарядів у нас не бездонні, як в росіян. І у вас уже з'явилося запитання, а як же перехід на стандарти НАТО, як же стандартизований боєприпас на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, як же арта, яку нам дали західні союзники і партнери? От в цьому всьому зараз і будемо розбиратися, бо попри те, що поява хаймарсів дещо пришвидшила артилерійський голод російської армії, масоване використання саме артилерії – це головний фактор, завдяки якому сьогодні окупанти можуть просуватися вперед. Завдяки зе ес у вже не так швидко, але все ж. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Якщо бачите мене вперше, радий з вами познайомитися і сподіваюся, що ви підпишетеся на цей канал і залишитеся тут надовго. Сьогодні ми говоримо про артилерію на фронті, якою вона буває, як росіяни її використовують, поговоримо про контрбатарейні радари, вантажівки і боєприпаси, і найголовніше, як протистояти російській тактиці, яку вони використовували ще у двадцятому столітті. Якщо залишите під цим відео коментар, поставите йому лайк чи поширите, воно збере більше переглядів, а на каналі стане більше підписників. Та перед тим, як ми почнемо, я би хотів подякувати людям, які підтримують мене на Patreon та спонсорують в Ютубі. Дякую вам за це, ви неймовірні, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо хтось хотів би долучитися до підтримки, посилання на Patreon в описі, чи можете скористатися кнопкою «Спонсорувати» в самому Ютубі. І не забувайте про Телеграм, посилання теж в описі. Тепер до діла. Дивіться, на перший погляд може здатися, що сучасна війна – це не тільки коли йдеться про кількість стволів, пускових установок чи танків. Дійсно, сьогодні ніхто так не робить. Війни не виграє тільки арта чи тільки танк. Це все має працювати в комплексі. Вміння грамотно усе поєднати і обрати правильну стратегію, а потім і тактику, приносить перемогу. Усе впирається в гроші та людей. Чим мудріше ти підійдеш до планування, тим менше витратиш грошей і втратиш людей. А це найголовніші фактори війни. Росія саме таким чином і намагалася взяти всю Україну двадцять четвертого лютого, але склалося так, що Вторая армія міра зіткнулася із проблемами. Погана комунікація, відсутність імпровізації, суворий контроль, нікчемне планування і головне – зе ес у. Особливо мобільні групи з протитанковими засобами. Відео про танки ось тут, до речі. У перші місяці війни Росія втратила більше танків, ніж сьогодні є на озброєнні Британії, Франції та Німеччини разом узятих.
Все йде по плану, як кажуть на Росії. Саме тому Кремль вирішив змінити тактику, повернутися до тієї, яка дає їм стовідсоткову, гарантовану і беззаперечну перевагу – артилерія. Так було ще за часів Першої світової війни. Саме на обстріли припадали близько шістдесят відсотків втрат, і звідтоді Радянський Союз, а потім і Росія, вибудували потужну мережу артилерійських знарядь, включно із боєприпасами. Тому дуже часто кажуть, що в росіян необмежений арсенал снарядів. Він завжди таким був. Вже в часи Другої світової, а особливо в сорок четвертому і сорок п'ятому, радянська армія вистрілювала орієнтовно п'ять мільйонів снарядів на місяць. Поле бою було всипане осколками, нерозірваними снарядами, усе перемелене просто в порохи. Тепер повернемося у наш час. Масштаби обстрілів не такі потужні, але від того не менш руйнівні. За двадцять чотири години в Пісках ці виродки вистріляли більше шести тисяч снарядів, перетворивши місто на руїни. Вони повільно перемелюють будь-які укріплення, будинки, а у деяких випадках навіть і рельєф місцевості. Це дуже тупо, дуже примітивно, але воно працює. Їх ж не цікавлять люди, інфраструктура чи тим паче якісь ключові місця. Їм потрібна тільки географічна площина. За таких умов це дуже навіть успішна тактика. Тому перед тим, як розповідати про те, як цьому протидіяти і так далі, пасувало би розповісти про ті установки, які сьогодні є на фронтах в обох сторін. І почнемо з ер ес зе ве, якими користуємося ми. З таких сучасніших на озброєнні стоять ем сто сорок два «хаймарс», ем двісті сімдесят ем ел ер ес, ракетну систему «Вільха» теж сюди можна віднести, але їх не так багато, ще менше «Буревіїв» і словацький ер ем сімдесят «Вампір». І в нас, і в росіян на озброєнні є смерчі, урагани і гради. Це стандартно і вони регулярно працюють на фронтах. Однак в цієї зброї є свої особливості. Гради і урагани кладуть снаряди на відстань від двадцяти до сорока кілометрів. Смерч може перевалювати й поза сотню. А от особливість у тому, що воно дуже неточне. Допустиме відхилення у таких радянських ер ес зе ве від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих восьми десятих відсотка від дальності пострілу. Саме тому одиночними, як, наприклад, із Хаймарса, тут влучити нереально. Їх тому і юзають залпами. Залп із града накриває площу як двадцять футбольних полів, це сто сорок п'ять тисяч квадратних метрів. Ураганом накрити можна близько п'ятдесяти футбольних полів, а зі смерча цілих вісімдесят. Можна до цього списку додати ще й ТОС один, або як його називають, сонцепьок. Ось його роботу ви зараз і бачите на відео. Це потрібно для знищення броньованої техніки, живої сили та інфраструктури. Тобто акцент тут на кількості, а не на якості. Розумієте масштаби, наскільки складно в таких умовах і з такими залпами протистояти їхній техніці. Тут може допомогти тільки робота по тилу, по складам і далекобійність. Тільки далекобійність може гарантувати тобі безпеку в таких протистояннях. Оце тактика росіян. Тотальне знищення замість одного, але дуже влучного пострілу. До речі, в Україні у дві тисячі шістнадцятому році почали працювати над Вільхою. Це модернізація смерча. Глибока. Тільки там замість кривих снарядів Точна зенітна керована ракета. Одна з причин такої модернізації – це відсутність в Україні великої кількості снарядів до таких пускових систем. Тому вирішили зробити акцент на точності. Один, але ефективний. Ну і за таким же принципом працюють ер ес зе ве західного світу. Я не буду тут порівнювати Хаймарси чи ем двісті сімдесят з радянськими системами, бо це кардинально інші установки. Замість пачки ракет, які не точно накривають площу, ці летять в конкретні цілі. Це що стосується ер ес зе ве. Тепер про арту. От вам невеличкий список того, чим зараз воюють росіяни. Д тридцять, Мста-Б, Піон, Гіацинт, Мста-С, Акація і ще немало інших. Кожен вид множимо ще на кілька сотень і в загальному виходить, що таких установок в Росії тисячі. За різними оцінками на складах орієнтовно дванадцять тисяч одиниць. Не всі в придатному стані, але нічого не заважає скліпати з двох-трьох одну. Жодна країна у світі не має такого запасу, бо це дорого, невигідно і, що найголовніше, вимагає дуже потужної логістики, добре налагодженої, яка зможе безперебійно постачати боєприпаси у великій кількості на заздалегідь визначені вогневі позиції. Будь-який збій у цих поставках впливає на оперативну обстановку на фронтах. Тут, думаю, не варто пояснювати, ви і так знаєте, що зараз відбувається, і самі ж це бачите в новинах. Це наслідок перебоїв в логістиці, знищені склади і так далі. Російська військова доктрина, вона завжди була націлена на роботу артилерії, а уже всі решта військових операцій мали під неї підлаштовуватися. І от зараз ми бачимо наслідок такого планування. Нема логістики, нема перемоги. Що стосується нашої, натівської арти, то вона із самого початку несе в собі іншу логіку використання. Вона створена не для руйнації міст та інфраструктури, а для ураження вогневих засобів ворога, точність і акуратність використання. Далекобійність і потужність західної артилерії може дозволити зе се у просто придушити російських артилеристів, перемішати їх з лайном на лінії фронту. Але тут є невеличкий нюанс. Таких пускових установок має бути достатньо, щоб виставити їх по усій лінії фронту. Не буду називати вам цифру, бо її не існує, але українські бригадні генерали говорять про тисячі. В нашому випадку це неможливо, бо країни НАТО не воюють самою артою, як росіяни. Вони використовують авіацію, далекобійні ер ес зе ве, різні ракети і аж потім артилерію, як підтримку для просування піхоти та бронетехніки. Плюс знищити російську артилерію чи пускові установки не дуже то й просто. Американські аналітики пишуть, що руські ваньки розкладають свої міномети на відстані в півтора кілометри від своїх вогневих позицій. Артилерійські тактичні групи, підпорядковані бригадам, ще далі – вісім кілометрів, а системи великої дальності аж за п'ятнадцять. Тобто, щоб вразити їх, більшість нашої артилерії має підійти ближче до лінії фронту, в зону ураження. А це дуже небезпечно, враховуючи, з якою швидкістю цю артилерійську установку можуть помітити і почнуть насипати. Це я зараз говорю за такі ж радянські установки, як і в росіян.
Західна техніка і зброя ці завдання суттєво спростила. Плюс до всього, російські підрозділи регулярно розгортають фейкові артилерійські батареї. Це пошкоджені або знищені системи, які з безпілотника здаються цілком собі нормальними цілями, і вони відволікають увагу і ресурси наших артилеристів. А, ну і все вище сказане проєктуйте собі і в інший бік. Їм точно так само треба підходити ближче, щоб вразити й наші цілі. Це працює в обидва боки. А загалом, щоб перемогти в артилерійській дуелі, потрібно спочатку визначити, де саме стоїть установка. Зробити це можна кількома способами: дрони, контрбатарейні радари, робота розвідки, а в деяких випадках арту видно навіть з передової, якщо говорити за гаубиці. Два найефективніших – це безпілотники, які залітають вглиб і фіксують ворожу арту чи ер ес зе ве, або контрбатарейні радари. Радар, до речі, навіть більш ефективний, ніж безпілотник, бо радар раз на кілька секунд сканує територію і може визначити положення арти ще до того, як випущений снаряд впаде на землю. Це дуже швидко і дозволяє практично миттєво відкрити контрбатарейний вогонь. В зе ес у ще до дві тисячі чотирнадцятого року на озброєнні стояли радянські контрбатарейні системи «Рись», «Зоопарк-два», а потім з'явилися і «Зоопарк-три». З початком війни на Донбасі трохи радарів докинули нам і американці – А Ен Ті Пі Кю тридцять шість, сорок вісім і сорок дев'ять. Вони ефективніші, не такі великі, і їх легше і швидше транспортувати і встановлювати. І якщо А Ен Ті Пі Кю тридцять шість може виявляти артилерійські установки на відстані в чотирнадцять кілометрів, то німці дали нам радари «Кобра» з дальністю до ста. Ну, як радари? Поки один, згодом буде більше, але і на велику кількість ми не претендували. Кардинально якось повпливати на ситуацію на загальному фронті вони не зможуть, але вирішити питання на окремих напрямках – оце уже так. Ці сто кілометрів гарантують, що в радіусі роботи радара і муха не пролетить непоміченою, не кажучи вже про пускові установки росіян. Головне, щоб їх було чим трощити. Загалом, успіх Росії в її просуванні був більше спричинений не їхньою перевагою в арті, а проблемною протиартилерійською реакцією України. Про це пишуть на The Kyiv Independent, і отут якраз і мається на увазі контрбатарейна боротьба. Так само, як і Генштаб, український вищий командний склад не має окремого органу управління, відповідального виключно за артилерію. А така бригада відповідала би саме за контрбатарейну боротьбу на окремих ділянках фронту у сто-сто п'ятдесят кілометрів. Це як частина загальної системи розвідки, і як тільки вони отримують дані, висуваються на знищення російських пускових систем. Але робота над цим іде. Важко, можливо, не так швидко, як би того всі хотіли, але вона йде. В росіян з контрбатарейною боротьбою теж не все дуже гладко, вони доволі повільні. В середньому їм треба тридцять хвилин, щоб завдати контрбатарейного удару. Цього часу цілком достатньо, щоб навіть буксирована артилерія приїхала, відстрілялася і поїхала назад. Та бувають і випадки на окремих ділянках фронту, коли російська арта працює в парі з безпілотниками, які настільки швидко координують роботу артилеристів, що є всього три-п'ять хвилин, щоб покинути позицію. З такою швидкістю покинути вогневу точку можуть тільки деякі західні стволи, які отримали зе ес у. Орлани, саме ті дрони, зібрані з лайна і палиць, дуже ефективно виконують свої завдання. Аналітик Пауло Люм'єр говорить, що росіянам вдалося налагодити зв'язок із дрона з кількома пусковими установками – мстою, градами і смерчами.
Відповідно, час передачі інформації про місце української арти скоротився з кількох хвилин до десятків секунд. Це смертельна суміш. Хоча в більшості випадків вони все ще ведуть обрахунки та наводяться вручну. А це от якраз ті тридцять хвилин, про які ми говорили раніше. Це те, що відрізняє артилерію Росії від артилерії НАТО. Замість комп'ютера та цифровізації усе робить людина. До появи західних артилерійських установок в лавах зе ес у росіяни мали не тільки перевагу в кількості, але й в далекобійності. А дальність стрільби в артилерійських дуелях – це прям база. Найбільшу загрозу для артилерії несе саме інша артилерія. Якщо гармати противника мають більший радіус дії, то тут математика проста. Вони можуть знищити тебе, а ти не можеш знищити їх. Попри те, що ми втратили вже більше арти, ніж є в деяких західних країн на озброєнні, нам регулярно ці запаси поповнюють. Зараз приготуйтеся до довжелезного списку. ем те чотирнадцять, Д тридцять, Гвоздика, Мста Б, Д двадцять, Гіацинт Б, Еф сімдесят, М сімсот сімдесят сім, Акація, М сто дев'ять А шість, Краб, Цезар, Дана, Сюзанна два, Піон, Панцерхаубіца дві тисячі і це тільки арта. Тепер погнали по ер ес зе ве. ер ем сімдесят, Град, Ураган, М сто сорок два, М двісті сімдесят, Вільха, Смерч, Буревій і Марс два. Звучить дуже круто і страшно, але це не від хорошого життя. У нас просто немає вибору, і нам сьогодні доводиться це все поєднувати і компонувати, щоби завдавати ударів. У нас більше видів, ніж у росіян, але в них більше снарядів. Колись настане той день, як в Україні будуть один-два види арти для контрбатарейної боротьби і один-два види в якості основного ударного кулака. Але не сьогодні. Сьогодні ми беремо все, що дають, щоби забезпечити надійне прикриття і ударний компонент на різних ділянках цього велетенського фронту. Це складно, це неймовірно важко, але тільки так можна перемогти. І це вже не кажучи, який логістичний хаос спричиняє така кількість артилерії. Йдеться ж не тільки про снаряди, але й про запчастини, ремонт, обслуговування, навчання і координацію роботи між усіма цими системами. Зараз для нас важлива не кількість стволів, хоча це теж має велике значення, а вантажівки і боєприпаси. Снаряди, щоби насипати росіянам солі за комір, а вантажівки, щоб ці снаряди ефективно і безпечно довозити на вогневі позиції. Є в британців кльова штука. І в нас вона теж уже є. Мастіф. Це броньована вантажівка, призначена для перевезення людей і снарядів. І її особливість у тому, що вона захищена від мін та саморобних вибухових пристроїв. Тобто при наїзді на міну усі залишаться цілі і снаряди, і люди. Це дуже важливо. Логістика на фронті – це ключ до успіху. І загалом, використання артилерії, воно саме по собі важке для логістики. Чим більше снарядів, тим більше вантажівок і тим більше доріг. Для будь-якої армії це важко, а особливо для російської, яка головну ставку зробила саме на арті. Основне слабке місце російської артилерійської машини – це забезпечення. Оскільки вона поглинає боєприпаси шаленими темпами, необхідно організовувати безперебійне, масоване постачання. Потрібні великі польові склади недалеко від лінії фронту, захищені логістичні маршрути і надійне залізничне з'єднання з тилом. Цього всього з появою хаймерсів постійно меншає. Якщо Україна отримає достатньо ем ел ер ес, їхнім завданням буде не стільки пряма контрбатарейна боротьба, скільки боротьба із забезпеченням артилерії ворога, то кожен вражений склад боєприпасів – це десятки тисяч снарядів.
Це голод ворожої артилерійської машини. Тут теж усе просто. Ясно, що самими ер ес зе ве і хаймарсами війну не виграти. Треба танки, безпілотники в необмежених кількостях, авіація, звичайно ж, арта, спеціалізовані ракети і немало всього іншого, щоби остаточно витіснити російську армію з нашої землі. Оскільки зараз українська армія не може розгорнути достатню кількість систем, щоб вийти хоча б на паритет. Єдиний шлях – це морити російську арту голодом. Ударами по артеріях постачання, складах, штабах. зе ес у усе це роблять, і результат ми бачимо щодня в новинах. Саме зе ес у зробили неможливе. Саме ця армія дає сьогодні відсіч, здавалось би, чомусь неймовірно потужному. І саме ця армія сьогодні здобуває усе нові і нові перемоги. З обмеженим ресурсом, але з неймовірно точною роботою розвідки, стратегії, тактики і вмілості використання зброї. Вони показали результат, якого не очікував ніхто у світі. Поки аналітики на своїх комп'ютерах прогнозували нам поразку за три дні, поки світ закликав здатися, поки міста трощили ракетами, зе ес у вистояли. Тому вірте в них, любіть і підтримуйте, бо тільки разом можна перемогти. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.